Привіт, малята! Настали веселі новорічні свята, час радості, сюрпризів і подарунків. Навіть лісові звірята готуються до свята. Малята, подивіться, до нас завітав зайчик Пушок. Тільки щось він сумний. Що сталося, вуханчику? Я вирішив приготувати подарунки для своїх друзів. Довго та старанно працював, загортав у яскраві коробочки, прикрашав подарунки стрічками, бантиками і золотими зірочками. Потім усі подарунки склав у купу на галявині, а сам побіг прикрашати ялинку. Та коли повернувся, побачив, що хтось розкидав подарунки. Друзі, допоможіть мені. Ну що, малята, допоможемо зайчику? Тож уважно погляньте на ілюстрацію та знайдіть усі-усі подаруночки. Чудово! Ви дуже уважні. Малята, подивіться, подарунки зіпсовані. Як же нам бути? Адже подарунки повинні бути гарними та яскравими. У зайчика лапки дуже втомилися, а свято вже зовсім близько. Зробимо нові гарні подарунки. Малята, зараз кожен із вас може стати маленьким майстром. Але спершу зробимо пальчикову гімнастику. Ми пакуночки збирали, їх стрічками прикрашали. Ось коробка, ось мішечок. Тут лежить м'який ведмедик, олівці, книжки, машинка. А для ляльки є хатинка. Все склали, гарно вклали і дарунки друзям дали. Потрібно взяти пластилін червоного та жовтого кольорів, стеку та малюнок подарунка. Пластилін червоного кольору розділити стекою на кілька частин. Одну частину покласти між долоньками, скачувати кульку круговими рухами зліва направо, натискаючи на нього долонею. Готову кульку покласти посередині малюнка і легесенько натиснути на неї пальчиком. Розплющити, щоб кулька прикраса закріпилася на малюнку.
Далі потрібно взяти невеликий шматочок жовтого пластиліну, покласти між долоньками і скачати ковбаску тоненько-тоненько, прямими рухами обох рук. Одержаний стовпчик – це стрічка. Кінці потрібно з'єднати, злегка притиснути до картинки по всій довжині стрічки. Таким же чином зробити і ще одну стрічку. Який гарний подарунок! Зайчик Пушок дуже вдячний вам за допомогу. До побачення, малята! До нових зустрічей!